Так, урок математики,
Все, записала тридцять дев'ять.
сторінка тридцять сім. Розв'язуємо задачі на знаходження четвертого пропорційного на тридцять сьомій сторінці.
тридцять сім.
А, це з мене тільки тридцять сім или ще тридцять вісім?
тридцять сім, тридцять вісім. Починається на тридцять сім, тридцять вісім.
А заканчивается на
Сьогодні на уроці ми з вами узагальнимо способи розв'язування задач на знаходження четвертого пропорційного і, і
Скільки записувати, Ілюх?
тридцять
тридцять дев'ять.
будемо розв'язувати задачі двома способами.
дев'ять.
Але спочатку давайте розкладемо, визначимо загальну кількість десятків, сотень в кожному числі і розкладемо їх на розрядний, ем, на розрядний склад.
А, а можно я, можно я вторую решу?
Е, Підожди, давайте з першого почнемо. двісті шістдесят сім. Розкладіть його на розрядні доданки.
Давайте.
двести шестьдесят семь.
Ні, не зовсім.
двести шестьдесят семь.
Двести шесть и
Не, надо,
Так,
семь.
надо двести додати шістдесят, додати ще сім.
двісті шістдесят сім. Так?
Шестьдесят и плюс семь.
двісті шістдесят і плюс сім.
И получается двести шестьдесят семь.
Тому що сім одиниць.
А, я вспомнила, все.
Так, сім одиничок. Або можна дві сотні, шість десятків і сім одиниць. Так? Скажіть, скільки в цьому числі всього десятків?
Так.
Да, Софія, підожди. Не, не спішіть.
шесть.
Давайте. Ні, всього, слово всього означає, що по розряд десятків ми називаємо число, те, що у нас записано, так? Чи, числовий вираз.
Да.
Що в нас виходить? Скільки всього десятків?
Э, це мій поль.
двадцять шість. Так? В числі двісті шістдесят сім.
А что вначале нужно было писать вот там, а где число?
Та нічого не треба писати, не пишіть на дошці. Коли треба писати, я вам скажу, пишіть. Зараз давайте двісті шістдесят сім дожуємо до кінця. Ми його розклали на розрядні доданки двома способами. Перший спосіб ми розклали на розрядні доданки звичайним способом, так? А далі ми вже за допомогою сотень, десятків і одиниць. Скільки в цьому числі всього одиниць? Давайте тоді з самого краю. Всього одиниць.
семь.
Ні, це в розряді одиниць сім. А всього одиниць, це от у тебе лежить е, ціла купа паличок, і цих паличок двісті шістдесят сім. Якщо ти їх візьмеш по одному, скільки в тебе їх буде штук? двісті шістдесят сім.
Двести шестьдесят семь.
двести шестьдесят семь.
Правильно, бо вони ж по одному. Отже, всього, слово всього, запам'ятайте, слово всього означає, ми зупиняємось на цьому розряді. Нас запитують, скільки всього одиниць. Розряд одиниць сім, значить всього одиниць двісті шістдесят сім. Всього десятків, на розряд десятків поїхали. Всього десятків скільки?
шестьдесят.
Двадцать шесть.
Ні, двадцять шість.
Двадцать шесть.
Всього десятків двадцять шість. А всього сотень Скільки?
Двісті.
Дві. Дві.
Дві. Дві.
Дві. Всього дві. триста вісім. триста вісім. Розкладаємо на розрядні доданки і е, у вигляді м, е, сотень, десятків одиниць.
триста вісім.
триста вісім. Скільки в ньому буде? Кажемо усно, не пишіть його на дошці. Не пишіть. У нас буде сьогодні що?
Добре. Це на розрядки триста
На Е, триста
триста
і
плюс додати
додати
плюс
вісім
вісім.
вісім і
е,
Або,
дорівнює
дорівнює три.
або три сотні додати вісім одиниць. Так?
Да.
Так.
Скільки в цьому числі всього одиниць? Всього одиниць.
восемь. Три.
Ні, ні, всього. До розряду, значить, це триста вісім.
триста вісім.
триста вісім.
Скільки всього десятків? Загальна кількість?
тридцять.
тридцять. Скільки всього сотень?
Три.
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 три. дев'яносто чотири розкладаємо на розрядні.
Три.
Усно розкладаємо.
дев'яносто і чотири.
Е, дев'яносто додати чотири.
дев'яносто додати чотири. Або дев'ять десятків додати
Дорівнює
Або десять десятки чотири одиниці.
чотири. Скільки тут всього одиниць?
чотири.
Ні,
дев'яносто чотири.
дев'яносто чотири.
всього дев'яносто чотири.
дев'яносто чотири.
А всього десятків
Дев'яносто.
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 дев'ять, дев'ять. дев'яносто десятків це буде число
дев'ять, дев'ять.
дев'ять.
дев'ятсот.
дев'ять.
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 чотириста п'ятдесят.
Нам надо чотириста і
чотириста
чотириста додати п'ятдесят.
п'ятдесят. Або,
або чотири сотні.
Або чотири сотні додати п'ять десятків.
або чотири сотні плюс п'ять одиниць.
Нема де одиниць, нуль одиниць тут.
Десяток.
Так, скільки в цьому числі всього одиниць?
п'ять десяток.
чотириста п'ятдесят.
чотириста п'ятдесят.
Є. Скільки всього, всього десятків?
чотириста п'ятдесят.
сорок п'ять.
Є. Скільки всього сотень?
чотири.
сорок чотири.
Чотири. Це згадали в кінці кінців. Нам для чого це потрібно? Для того, що на наступних уроках ми починаємо ділення в стовпчик. І для цього нам потрібно це пригадати. Тому пригадуйте і не забувайте це. Уже каліграфічно, вже підглянули і сказали, скільки?
тридцять дев'ять.
тридцять дев'ять.
двадцять дев'ять. Да, тридцять дев'ять.
тридцять дев'ять.
Написали вже тридцять дев'ять?
Так.
Да.
Да, хитруни, написали. Першу задачу ми розв'язуємо усно. Ми спочатку
Діти відвідали май- е, майстер-клас з виготовлення карамелі. Дівчата витратили вісімдесят грам цукру на шістнадцять карамелек.
вісімсот.
вісімсот е, грам цукру на шістнадцять карамельок однакової маси. Скільки таких карамельок виготовили хлопці, якщо вони витратили двісті грам цукру?
Так, тобто у нас є Задача на знаходження четвертого пропорційного, і ми шукаємо цю величину за способом знаходження однакової величини.
Я на сьогодні сторінки тридцять сім і тридцять вісім.
сім тридцять вісім. На тридцять сьомій сторінці є ці способи розв'язані вже. Отже, перший спосіб знаходження однакової величини. З вісімсот грам цукру витратили на шістнадцять карамельок.
вісімсот поділити на шістнадцять.
Нам треба дізнатися, скільки на одну карамельку. вісімсот ділять на шістнадцять, щоб дізнатися, скільки грамів піде на одну карамельку.
На шістнадцять. Дорівнює п'ятдесят.
п'ятдесят грам на одну карамельку. Так? Карамельки однакові, відповідно, двісті грам також треба розділити на ці п'ятдесят грам, щоб дізнатися, скільки ж карамельок виготовлять.
Так.
Цей спосіб знаходження однакової величини. Ми зводимо до одиниці.
А це двісті ділимо на п'ятдесят, то буде чотири.
Скільки? Не пишемо. Так, не пишемо це. Це є в книжці, вони розв'язані вже. Цей спосіб знаходження однакової величини.
Третій дії.
Ну, далі там нема третьої дії, це вираз далі йде там, або так далі.
А, третій дії немає.
Отже, скільки карамельок зроблять хлопці?
Відповідь чотири
Е, Чотири.
Чотири карамельки зроблять хлопці.
карамельки виготовили.
Другий спосіб, так? Другий спосіб – спосіб відношення. Той олівець, пам'ятаєте, якщо з одної сторони збільшується, то з другої сторони так само, поки вирівняється.
Да.
Так? Це відношення. Ми дивимося, якщо у дів... якщо у хлопців менше цукру витратили, то, відповідно, вони зроблять менше карамельок. Правильно?
Да.
Так.
Так. Нам треба дізнатися, у скільки раз одна сторона поїде вниз. Менше. У скільки раз менше буде цукру. Що ми робимо? Тут вісімсот, а тут двісті.
Е,
Більше ді...
вісімсот ділимо на
вісімсот поділити на двісті.
Так, більше
двісті.
двісті.
ділимо на менше. У чотири рази менше.
Дорівнює чотири грами.
Так, чотири рази.
Е,
Чотири рази. Хлопці витратять цукру у чотири
чотири рази.
Дальше надо шістнадцять поділити на чотири.
рази менше. Правильно, шістнадцять.
Дорівнює чотири.
Відповідно, так, олівець поїхав вниз, треба і зліва. Також ми опускаємо його вниз. Хай буде так, хай допомагає олівець, але спосіб відношень – це те, що у нас з вами зліва справа повинно бути однаково. Два способи розв'язування задач. Чи завжди вони дієві? Чи завжди можна ними розв'язати? От ми сьогодні з вами і повинні розібратися. Ось є схема. Така сама схема є у вас в підручнику. Да? Перший спосіб і другий спосіб. Спосіб до зведення до одиниці. Ми шукаємо величину, однакову величину. Тобто, скільки на одну одиницю витрачається. І потім відповідаємо на питання задачі. В другому способі ми визначаємо, у скільки раз менше. Другий спосіб – це той олівець. Так? У скільки раз одна сторона більша за іншу. Визначаємо кратне відношення.
І далі в другій дії відповідаємо на запитання задачі. Обидві способи розв'язуються на дві дії. Так? Обоє. І перший, і другий розв'язуються двома діями. Але чи завжди їх можна використати? От зараз ми з вами і спробуємо. Зараз ми з вами спробуємо. Є. От тепер ми її пишемо. От тепер ми цю задачу пишемо. Пишемо слово задача.
Діти відвідали майстер-клас.
Ця задача знаходиться на тридцять, на тридцять восьмій сторінці уже.
Ага. Діти відвідали майстер- майстер-клас з виготовлення карамелі. Дівчата витратили вісімсот грам цукру на дванадцять карамельок однакової маси. Скільки таких карамельок виготовили хлопці, якщо вони витратили двісті грам цукру?
А тепер уважно подивіться на короткий запис. Да? Дівчата з вісімсот грам цукру зробили дванадцять карамельок. А в попередній вправі скільки було карамельок?
шістнадцять.
шістнадцять.
шістнадцять. В попередній було шістнадцять. Тобто ця задача відрізняється кількістю цукерок, які виготовили дівчата. Якби ми виготовляли першим способом, так, то нам треба було б вісімсот поділити на,
На дванадцять.
на дванадцять.
А так нам треба е,
дванадцять.
А тут нам просять другий спосіб.
вісімсот на двісті?
У нас, да, нас просять розв'язати другим способом. Чому? Тому що вісімсот на дванадцять не ділиться,
Не поділиш.
Не ділить.
не поділиться. вісімсот на дванадцять не поділимо.
М. Буде множити.
Анна Семенівна.
Тому перший спосіб нам сюди не підходить. Ми не зможемо вісімсот поділити на дванадцять. У нас буде число.
А двести?
Множення.
А от. А от тепер, а тепер ми використовуємо другий спосіб. Ми можемо поділити
То сімсот ділимо на дванадцять.
Буде, буде чотири.
на двісті, на двісті
чотири.
На двісті.
ми у спосіб олівця, да, спосіб відношення – це спосіб того олівця, про який ми шукаємо, у скільки раз кратне, так? вісімсот ділимо на двісті.
О, а я казав чотири.
чотири, так. Але ж знову тут пропущено
Що в дужках?
рази, рази. Бо тут буква Р. І оце не пишіть.
Девушка.
У скільки разів менше.
А я вже начала писать, ну ладно.
Ну ось у скільки разів менше. Ти це вже все оце почала писати?
Да.
У скільки разів менше? Почала, пиши. Все, прибираю.
Я записав, у скільки разів менше.
Угу.
А я нет.
А що це і все? І це вся задача?
Оці, оці, оце не треба. Оце з цукру використали хлопці, тому у стільки ж разів менше вони виготовили карамель.
Нет.
Це ми з вами пояснимо. Так. У скільки разів менше цукру?
Подожди.
Оксана Семенівна, а це, а це вся, вся і задача?
Да.
Ні, ще не вся, ще є друга дія.
Нет.
Ці задачі розв'язуються на дві дії.
одна дія, то не було б першої дії.
Так.
Понятно.
Там написано.
Якби була на одну, так, правильно, не було б цієї одинички. А так буде дві.
А нам дальше, походу, надо чотири поділити на дванадцять.
А можна чотири на дванадцять поділити?
Ні.
дванадцять поділити на
Да, можна.
дванадцять поділити.
чотири.
Ага.
дванадцять на чотири.
Правильно. Так, правильно, дванадцять ділимо на чотири.
Дорівнює буде три.
Буде три. І ви дізнаєтесь, скільки карамельок виготовили хлопці. Так, відповідно, менше цукру, менше карамельок. Олівець вирівнявся. Менше цукру, менше карамельок. Скільки використали карамель? Ви виготовили?
Ксения Семенівна, а тепер дії треба це все записувати далі?
Так. Ні. У скільки разів менше цукру? Ну, хоча б до цього, о, до цукру.
Угу.
А я просто написала, скільки разів менше.
Я так понимаю, у нас э, второй способ решать задачу, да?
Так. Можна, можна і е, отак ще робити. Замість слова менше поставити знак. Спростить собі життя. Це математика. Слова більше, менше можна замінювати знаками.
<laughs>
На а відповідь.
Так.
А відповідь.
Яка буде відповідь? Яке питання було? Скільки таких карамельок виготовлять хлопці?
Е, три, е, три таких карамельок виготовили хлопці, якщо вони витратили двісті грам цукру.
Скільки? Так. Так. Але ж можна також спростити собі життя і дописати відповідь тільки до коми. Скільки таких карамельок?
Оксана Семенівна.
Три карамельки виготовили хлопці.
Оксана Семенівна.
Да.
Що це, а що це таке за завдання на, с- на сторінці тридцять вісім, завдання три?
От зараз ми до нього дойдемо. Угу.
Да.
Зараз дописують задачу.
Я вже пишу.
Так. Яке завдання на якійсь сторінці?
Так. Можна? Можна гортати?
Так.
Да.
Ні.
Е, поки дописують.
Так, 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 так.
Скажіть, будь ласка, чому до цієї задачі не підходить перший спосіб? Чому тут нельзя було...
Потому що
Чому?
Це.
Чому спосіб знаходження?
вісімсот не поділиш на дванадцять.
Правильно, тому що спосіб знаходження або зведення до одиниці не завжди працює.
якщо б було, не
Це
Якщо
була б е, перша дія, то б і не було б задачі.
Так, ні, не за те. Я за те, чому неможливо перший спосіб. Тому що якщо у нас неможливо поділити, виконати ділення на ціло, то перший спосіб тут уже не буде працювати. Тут буде працювати спосіб відношення. Зрозуміли? Якщо ви бачите, що ці два числа, якщо там вісімсот ділилось на шістнадцять, раді Бога, виконуйте так.
Да.
А якщо бачите, що вісімсот не буде ділитись на дванадцять на ціло, виконуємо спосіб нашого олівця.
Я все.
Так, все, поїхали. Ось ми про це з вами говорили тільки що, що чому неможливо, я приберу, підождіть, це я щось не прибрала.
Чому неможливо завжди використати е, обидва способи?
Корень.
Тому що інколи числа не діляться націло, тому використовуємо спосіб.
Це який ми далі це будемо?
А далі у нас з вами працює ваш маркер. У вам треба розкласти у вигляді суми розрядних доданків. В зошит не пишіть. На екрані. Поїхали на екрані. Розбирайте розрядні доданки. Сума розрядних доданків. Дорівнює і розклали число на розрядні доданки.
Не.
Мені не
Так.
У мене ще один
хватило.
Це,
остався. Ось ще остався. Ілюша,
це Семенівна.
А можна мені нижній? Я нижній буду.
Ілюша, давай.
Це двісті. Це типа триста додати сорок?
Да, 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 да. Це от дуже просто.
двісті, двісті додати сімдесят вісім.
Є, Софія, є. Та, а Софія ще хоче написати сотнями і десятками, так, Сонь, чи як? Що тебе ще дорівнює з'явилось?
Я все.
Угу. сорок додати два є, триста додати сорок є, Поліна двісті додати сімдесят додати вісім є.
Я все. Я все. двісті додати сімдесят і додати вісім.
Давид, що не виходить? Соня, вісім сотень.
Це
Що це таке шість десятків? Ні, прибирай.
В Давіда там просто п'ятдесят е, плюс сім.
Прибирай. Так, ну я не розумію, Давид пише чи ні. Зайнять, зайняв.
Я пишу, пишу. Только друкую.
Пишеш, пишеш. Давай, давай. Ти диркуєш. Добре, давай, ми будемо перекладати далі.
Можна стирати?
Так, прибирай своє, так. Соня, вісім сотень, не десятки, сотні, сотні. Раз захотіла писати далі, є.
Да?
Правильно, але тільки не треба писати дорівнює п'ятдесят сім.
Так. Пан Семенівна, подивитись моє.
У тебе дорівнює п'ятдесят сім є.
Ага, тогда.
Є, є чотири десятки, дві одиниці. Є, перевіряємо.
Все, все правильно.
Так, ми правильно.
Все правильно, все правильно. Прибираємо. І ось це завдання, про яке говорила Ульяна. Так, номер три. Що це таке?
Це не я.
Можна? Це
Не про це
Це не я говорила.
нормально.
говорила? Не про це? У, у нас з вами не, ну добре, не вибач.
Це не я говорила. Це Ілюша.
У нас з вами є і рівності. Давайте з вами запишемо їх дві штуки. Всі не будемо.
Добре.
Вони розв'язані вже, так?
А які?
дев'яносто один поділити на тринадцять дорівнює сім. От перший цей, записуйте перший.
Добре.
дев'яносто один поділити на тринадцять дорівнює сім.
Записала.
Як його перевірити? Довести істинність рівності. Що це правильно? А можливо, це неправильно.
Треба множити.
Треба помножити.
Треба
Треба тринадцять помножити
Помножити.
тринадцять
на сім.
тринадцять помножити на сім.
помножити на сім, щоб було дев'яносто один.
Так, от тепер пишемо. Де в мене? Оскільки.
На піднес... На піднес...
Ні, отак в рядок, куди йде у вас кома стоїть.
Заміряння.
І пишеться оскільки.
І далі ви пишете, тре- я не буду, бо зараз вистачить, тринадцять помножити на сім, або сім помножити на тринадцять. І спробуйте помножити. Вийде у вас дев'яносто один чи ні?
Е, Я написала скільки, а далі що?
А де та оскільки писати?
А далі треба, по- як перевірити це ділення? Щоб перевірити ділення, треба виконати
А можна я сразу два перевірю?
тринадцять помножити на сім.
множення. тринадцять помножити на сім. Отут у вас далі тринадцять множити на сім. Отут у вас далі тринадцять множити на сім. Або сім на тринадцять, у кого як запис буде. Зміниться відповідь чи ні?
Конечно.
Я все.
Так, зараз.
дев'яносто один і вийде.
Так, вийде дев'яносто один, вже провірив?
дев'яносто один.
Так, провірили.
Да.
І далі.
Наступний у вас який?
Дорівнює вісім.
сто тридцять.
сто тридцять шість ділимо на сімнадцять.
Е, сто тридцять.
Дорівнює.
Так, знову ж ставимо кому, пишемо оскільки. І що ми тепер робимо? сімнадцять множимо на вісім або вісім на сімнадцять.
Зараз.
І перевіряйте.
Так. Це нам треба сімнадцять множити на...
Так, треба сімнадцять помножити на сім.
Угу.
Ой, на вісім.
Або на вісім, або вісім на сімнадцять. Можна переставляти їх місцями?
Так.
Так.
Можна. Можна, так. Да.
Може сімнадцять помножити
Множте, сімнадцять множимо на вісім.
на вісім.
І буде сто тридцять шість.
сто тридцять шість.
сто тридцять шість, так, сто тридцять шість. Все, два штуки написали, два не будемо писати.
Анна Семенівна, а що делать, якщо я всі записав?
Отже, молодець, прекрасно.
Я теж.
Встигаєш писати всі, значить прекрасно, що ти встигаєш писати всі.
Я теж всі записала.
Е, Що ми, яким способом ми доводимо істинність? Якщо у нас було ділення, як перевірити ділення?
То ми множимо.
Якою? Множенням ми перевіряємо множення. Якщо ми не впевнені, чи правильно, чи неправильно, ми перевіряємо множення. А тепер працює ваш маркер. Розбирайте приклади.
Я, я, я перша.
Можна я?
Я, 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 я.
Розбирайте.
Можна мені саме перший?
Розбирайте їх багато тут, їх вистачить по одному на всіх. Нас одинадцять, тут прикладів
Я перша.
Я
десять штук.
Я перша.
перва!
Я перша.
Поліна, я перва! Я!
Я,
Я.
Я!
я.
Я.
Я!
Поліна, візьми нижній, візьми оцей, Полін.
Я. Я.
Ладно.
Поліна, візьми оцей.
Візьму цей.
Бери.
двісті вісімдесят.
Так, Поліна взяла цей. Давид, твій оцей.
А хтось е, там накалякав.
Давид, твій оцей.
Ага.
Так, ось свободний.
двісті вісімдесят шість е, множимо на три.
А можна я собі два візьму?
Так.
Ти вже бистренько, Софія, це твій оце, оце вже, вже готовий.
На три.
Анна
На три.
Да.
Семенівна, я все.
Так, Ілюша, дванадцять, одиниця, вісімнадцять і...
вісім, вісім, один, два, чого.
Ага.
Так, підожди.
Тільки ж хочу не калькулятор, хочу самі, самі, щоб, щоб самі.
Я не калькулятором.
Ілюша, поясни приклад.
Эм, три на четыре помножить на три. У нас получается двенадцать. один отдаем, а два пишем.
Мгм. Так.
Дальше шесть помножить на три. Получается восемнадцать. И, а у нас еще есть единица, получается девятнадцать.
Ой, ні.
Отдаем, а девять пишем. А дальше два помножить на три, у нас выходит шесть.
Так.
И еще, и еще у нас один, получается семь.
Молодець, умничка. Ось ось ще є один приклад поряд.
И...
Ага, Міша вже бистренько його зайняв.
Главное, что быстро. Я хотел его решить, ну ладно.
Угу.
Ой, я случайно свои.
Нічого, нічого, воно зараз буде висвічуватися. Так. Міш, перевіряю Ульяну. Ось цей, не Міша, підожди, Ілюша зробив.
Зараз.
Ілюша, Ілюш, перевіряй Ульяну. Ось цей вираз Ульяни.
Ага. Сейчас.
Міша пише вже. Софію перевіряю ось цей. чотириста п'ятдесят вісім. А Софія перевіряє Мішу. сімсот тридцять чотири.
Ульян, все правильно.
Є, так. Це у нас Кирило працював, так?
Я все, я поставлю.
Кирюш? вісімсот, вісімсот тридцять два.
Так, так. У мене вісімсот п'ятсот вісім.
Є, Кирюша, перевіряй Софіїн оцей приклад.
Ага.
п'ятдесят вісім.
Так. Є, Поліна.
У Софії правильно.
Поліна, а де твій? Ти його стерла, так?
У мене там на у мене написано вісімсот п'ятдесят вісім.
Отут, отут вісімсот п'ятдесят вісім у тебе,
Не, не.
Так.
Э,
так?
Так.
А ну перевірте, у вісімсот п'ятдесят вісім. Софія каже, ой, Поліна, вибач, Поліна каже, що тут вісімсот п'ятдесят вісім. Перевірте його.
а можно я сейчас
В мене правильно.
Хорошо, проверяй.
проверю?
Перевірі, перевіряйте його.
Сейчас я думаю. М, Софи, подожди.
Давайте.
Я думаю, подожди сейчас.
Перевіряйте його.
Подожди.
шість на три.
Поліни правильно. Поліни правильно.
Правильно, шість на три – вісімнадцять.
вісімнадцять.
вісім написала, одиничку запам'ятала. три на вісім
А у меня
– двадцять чотири,
А у мене.
правильно?
двадцять п'ять.
двадцять.
Є, двоєчку запам'ятала.
Це Семенівна, в мене другий приклад, правильно?
Перевірте, у мене.
три є. Давід, е, що це таке?
София, София, це неправильно.
шістсот сорок п'ять?
Да.
Да, перевіряємо, шістсот сорок п'ять.
София, не. Не, неправильно.
Чому? п'ять, давай.
Це Семенівна, у мене правильно чотириста шістдесят сім умножимо на два.
Ну, посчитайте. Должно быть семьсот, э, должно быть семьсот тридцать шесть.
Так, так, перевіряли.
Должно быть семьсот тридцать шесть.
п'ять на дев'ять – сорок п'ять, п'ять на дев'ять. Правильно, чому кажете неправильно шістсот сорок п'ять? А ну, дивимося, поїхали, зараз
Я
Да, у Софии неправильно.
висвітять.
рішаю чотири на чотири, вийшло шістнадцять, я шестерку написала, одиничку
И убираю школу.
Все, Полина.
Правильно, шестьсот сорок пять.
запам'ятала. Множу вісім на чотири, е, вийшло скільки там?
Все, София, дивись. Так, неправильно зробила.
Так, правильно.
У меня.
Поліна. І одиничку теж записала.
Умниці. Так, Зрозуміли, як це робиться, так?
И у меня тоже так, сто сорок, шестьсот сорок.
Легше множити в стовпчик, чим усно.
Да.
Так, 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 так.
Легше, так. Ваше домашнє завдання.
Да, да, да.
Я вам дякую за урок. Урок пройшов дуже швидко і легко.
Зараз.
А можна я сразу домашнє завдання решу?
Номер чотири, номер п'ять на сторінці тридцять вісім.
А всі приклади записувати?
Так, так, номер чотири, номер п'ять. Там легенькі приклади.
Сторінка тридцять вісім.
Так.
Так, номер чотири, номер п'ять.
Так, номер чотири, номер п'ять.
Таблица четвер... четвертая и пятая — это домашние?
Так, будинки намальовані.
На сторінці які?
чотири, п'ять. Сторінка тридцять вісім.
На сторінці тридцять вісім, так?
Так, сторінка тридцять вісім, чотири, п'ять.
А так тут легко.
Вони легенькі. Подивіться, не такі страшні, як вам здається. Вони легесенькі. Я вам дякую за урок. Оберіть, як вам працювалось.
Наступне у нас читання. За
Можна.